Друзі, всім привіт! Так, сьогодні ми з вами продовжуємо проходити отаку гру. Як ви пам'ятаєте, от тут от мені треба пройти повз ці голови, так, цей лабіринт не дуже гарний, так, так сказати. Ой-ой. І що це означає, друзі? І от що це означає, я не розумію, а? Як мені пройти? Я думав, треба сюди. А треба не сюди, а сюди виходить. Взагалі не пойму, куди мені потрібно. Ну там я прихо- проходив, друзі. І все без толку. Там нема. Значить, мені якось потрібно назад вибиратись. Добре, назад ми з вами виберемось. Зараз уйде. Чого я їх так боюся? Так. Та йок, макарьок. Так, друзі. Везучість у мене на максимум. Я згоден, згоден. Так. Тепер, друзі, побігли, побігли. Просто ми з вами побігли. Так. Опс. Уйди. Так, здоров, мужик. Здоров, мужик. Дякую тобі <laughs> за співпрацю. Але мені у ту сторону. Так, друже. О! А може кудись сюди. Біжимо, біжимо. Ми з вами, друзі, біжимо, біжимо. Біжимо, біжимо. І ми трішки сремо. Вибачаюсь за таке вираження. Так. Привіт, голова. Пока, голова. Чикс-пікс. Чиксачкаю. Так, не зрозумів. Так. Туди нам не потрібно. Нам потрібно кудись сюди. Ну йдіть. Ну навіщо ви прийшли, а? Ще й тут голова. Хотіла мене напугати, а я побачив твою тінь, дурну голова, ти така дурна. Геть! Геть! Уйдіть! Є, друзі, так, біжимо далі. Так, іменно далі. Дякую тобі за те, що затримала його. Еть, еть. Так, друзі. Фух.
Фух, зробили ми з вами діло так. Так. І. Це, це толку особо не дало те, що ми з вами зробили це, друзі. Взагалі ніякого. Все-таки я правильно зробив, що туди побіг, але. Яким? Упс. Яким чином я пот... ну, маю туди бігти, друзі? От просто скажіть мені, яким чином? Яким чином? А я, а як вони туди? Підождіть, тут щось нечисто. Та здрисни. Друзі, тут це все время був оцей прохід. Який же я неуважний. Так, друзі. Я взагалі неуважний. Але ну і ладно. Ха-ха. Сам ти ха-ха. А я Володя. Так, до речі, друзі, мене звати Володя. Якщо хто не знав. Так. Ой. Так. Ой. Так. Веселий Воха. Так. Давайте, друзі. Вже закінчимо з цим третім. Е, у, далеко ми з вами не закінчимо. З цим етапом. Добре. Ну, це прості такі етапчики. Добре, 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 добре. Ні, не добре, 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 добре. Тепер все добре. Так, все супер. Добре, друзі, ми з вами закінчили. <laughs> Закінчили, так. Друзі, напишіть, як у вас настрій. У мене, наприклад, дуже гарний. Так, тому що я записую вам відеоролик. А це мені надає якогось такого натхнення особисто. І навіщо я купив? Я думав, вони мене бачити не будуть. Це мені надає такого, знаєте, надиху, особисто коли ви ставите лайки та пишете приємні коментарі. Мені, друзі, су... Ого, супер приємно, друзі. Так. Так що дякую вам велике, абсолютно всім без виключення, хто ставить мені лайки та пише приємні коментарі, друзі. Так. А я буду з вами далі зараз проходити. Так, друзі. Я дуже радий, мені приємно, що я вас можу порадувати. Е, ну, і надати вам. Чуть заїкою не став. Вам настрою. Так, друзі. Ой.
Просто тікаємо. Все, невдахи. Так, друзі, давайте з вами йти далі. Ой. Так, друзі, я вибачаюсь. Давайте далі. От не люблю я отакі штуки з дверями. О! Зик. Так, я зрозумів, друзі. Давайте устроїмо конкурс. Значить, дивіться. Я вам... Ух ти. А ти гарна дівчина. Привіт. Привіт, познайомся. Ей. Ну і ладно. Так, друзі. Я вам предлагаю зробити конкурс такий. Значить, дивіться. У вас є час до слідуючого відеоролика. До речі, етап п'ятий. Хто напише у коментарях смішніший анекдот чи прикол, той попаде у мій слідуючий відеоролик. Так, друзі, вам не почулось. Е, і давайте так, щоб було все по-чесному, ви ще повинні підписатись і поставити лайк. Так, друзі. Але я і без цього вас все одно прочитаю та може навіть лайкну. Хоча я читаю всіх, так, друзі. Мені дуже приємно, коли ви пишете коментарі свої. Так. Так що, друзі, запам'ятайте. Умови конкурсу: написати коментар. Е, ну, тобто сам анекдот. І бути підписаний на мій канал. Все, це все, що від вас требується. Так, друзі. Іншого я з вас не потребую, не треба мені ніяких донатів, ніяких нічого. А просто мені треба, щоб ви були підписані на мій канал і е, придумали якийсь свій такий смішний анекдот. Так, друзі. Так, так. І того я в слідуючому раунді просто... Ой, в раунді. В слідуючому ролику вставлю до себе. Куди це я біжу? Звичайно, що тупик, друзі. Куди я ще можу бігти? Здорово. Так. А, корова! <laughs> Друзі. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, на всякий случай. Ой. Ой. Що це з нею? Буха чи що? Ні, друзі, ну що це таке, га? Так, друзі, давайте далі проходити. Так.
М так. Здоровченко. Тут краще зробити отак от. Так, друзі, так. Давайте сюди. Це у нас буде, друзі, тупік. Так, так. Або це я тупік. Перестрибуємо її. Слідуй. О! Як це страшно! Друзі, це дуже страшно. Я не знаю, як там вам, но мені, коли вони приходять зі своїм лицем, це дуже страшно, я не знаю. Так, друзі, проходимо цей етап далі. А... Ой. Е, Прикольно, здорова, здорова, що ти, а? Як справи, братуха? Лежиш там, да? Ну, лежи. О! Супер, братани! Дякую! Так, друзі, ну а продовження вийде вже в слідучому відеоролику, тому ставте ваш лайк, пишіть обов'язково анекдот, не забувайте про вашу шутку, анекдот, неважливо. І підписуйтесь на канал, щоб я вас вставив у свій відеоролик слідуючий. Так. Ну, на цьому дякую, друзі, всім до побачення. Зустрінемось у слідуючому відеоролику. Так.